Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас 25 січня. Ми знаходимося у яхт-клубі «Січ». Зараз іде атака на Дніпро з усіх боків. Збивають шахеди, чутно, як працюють вогневі групи мобільні по місту. В принципі, з усіх районів це чутно. Але що робити? Треба якось зняти напругу. І дивіться, що я вам покажу. Це наші оці гуси, качки в яхт-клубі. Ось вони тут, бачите? Їм тут, думаю, комфортно, тому що на вулиці мінус 6 десь, а для них спеціально тут трошки підігрівають, я так розумію, щоб була ось водичка, вони не замерзали. Ось така краса, дивіться. Ну, по ним видно, що їх добре кормлять. Бачите, які вони такі. Друзі, здається, штучно тут роблять течію для того, щоб птахи могли бути на воді, тому що, ну, не можна, щоб не було зовсім води. Ось бачите, як роблять. Просто аерація така. Людей не дуже багато, я хочу сказати, звісно, прохолодно. І не дуже багато в Січі, але тут просто неймовірно прикольно. Думаю, дивлюся, а де ж наші павліни? Тут багато дуже таких павичів в яхт-клубі «Січ». Ось деякі ось тут сховалися, бачите, прохолодно їм все ж таки. А тут дивлюся, дивіться, що відбувається. А вони тут поховалися на гілках. Такі красунчики сидять. Бачите, які. Все, друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогуляночку по яхт-клубу «Січ». Дякую вам за перегляд і не забувайте ставити лайк. Жду ваші коменти. Пока-пока.